Прильоти дронів чи, боже борони, ракет. Нехай ця техніка служить добре усім, а дай Бог її використати і ще ліпшу здобути. І бажаю всім нам найперше це перемоги, довгоочікуваного миру. І вам усім миру, здоров'я духовного і тілесного, і добра. Ну, заспівав би много еліта, але великий піст не положено.
Дякую.
Тому дякую всім, хто причесний до цієї події.
Дякую. Дякую.
Дай Бог, щоб ця техніка була не останньою, щоб ми мали усе те, що потребуємо. А воно так буде. Рано чи пізно, я вірю в це, і ворог наш відступиться. Не тільки відступиться, я надію, що поженемо геть за Урал.
Так.
Ось. Я думаю, що все буде добре. Нема такої сили, яка би могла би здолати наш народ. Дивіться, скільки літ нас тлумили, робили совєтськими чоловіками, робили е, малоросами, росіянами, хто знає якими. Але Україна як була, так і є, і завжди буде. Тому що Господь із нами. А як з нами Бог, то хто проти нас?
Дякую.
Хай Господь нам допомагає.
Дякую.
Слава Ісусу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава. Слава.
Я з вашого, з вашого дозволу.
Так, ще зараз, зараз, ще секундочку, я ще хочу. Е, так, це на одну автомобіль, на один.
Ну.
Ну і це е, новоосвячений, котрий що не пригнаний, це десь, десь там собі знайдете місце. І на другий автомобіль, хто цим автомобілем керує?
Це так само.
Теж, да? Оце е, святитель Миколай, він завжди подорож...
Один кооператив.
допомагає усім, хто в дорозі, хто трудиться, хто е, працює в ім'я е, людей. Прошу, Миколаївич.
Дякую. Дякую, отче, дякую, отче, за, за молитви. Е, підтримую кожне ваше слово сказане. Е, наперед. Дякую усім хлопцям, які е, кожного дня чергують, які кожного дня обслуговують ці, ці машини. В нас в громаді е, гарно функціонують. Це є зразкові. Ми маємо дві таких команди. Одна тут в Білокриниці, друга в Гаях. Тому е, ці команди несуть ту роботу, допомагають людям для того, щоб ця, е, запобігти, врятувати і допомогти. І, звичайно, що саме найкраще, коли ця машина краще, нехай вона стоїть і щоб вона і не виїжджала. Але хочу сьогодні також подякувати е, ну, місту нашому партнеру, місту Гміні Міліч, е, пану Петру е, Леху. Бажаю йому, бо зараз наступну неділю будуть другий тур виборів, бажаю йому, щоб він та його команда обов'язково перемогла. Але я однозначно хочу подякувати е, тим людям, через яких це партнерство розпочалося. І ми сьогодні от маємо хороше партнерство і по Білокринській школі, це є директор Білокринської школи. Ну, звичайно, наша хороша Віка, яка фактично е, Організувала, знайшла, показала, розказала, що є така громада, як Кременець, є таке село, як Білокриниця, є така школа. І ця співпраця переросла в більше, ніж як в дружні відносини. Це є зараз велика гміна, дуже гарна гміна, яка знаходиться біля Вроцлава. Чимось ми тако подібні. Бажаємо нашим спільним відносинам більше і більше розвиватися. А всім чисто сердечно дякую. Дякую за ту роботу, за яку ви робите. Звичайно, просимо Господа Бога, щоб чим пошвидше була перемога, був справедливий мир. І ми маленькими, не потрібно великими, маленькими кроками, але постійно, щоб ми крокували, впевненими, да, і розвивали нашу країну.
Впевненими.
Сьогодні так символічно, бо тут ще вона не переоформлена, має номера, які вже вони будуть. Звичайно, технічний паспорт – це старості. Ну і номера.
Номера без техпаспорта не було.
Іван, ти вже номерований.
Ну,
Дякую.
все.
Дякую.
Нехай, нехай служить, не ламається і нехай чим побільше не виїжджає.
Як штраф, як штраф на кого не приходить? На міську раду чи на старосту?
На, на, на
Старосту, на
На
старосту. А кому ж
старосту, казав
старосту.
так?
Андрій Миколаївич.
Добре, будемо знати.
В кого техпаспорт?
Кого техпаспорт, тому штраф.
В кого техпаспорт, того штраф.
Так.
На виклик до того, кого.